Привіт усім любителям електромобілів із Піднебесної! Сьогодні ми перерахуємо всі моделі, які вперше вийшли на ринок Китаю або отримали суттєві оновлення останнім часом. Ви на каналі MeGoElectric U A, і ми починаємо! Нещодавно на місцевий ринок Піднебесної вийшла нова модифікація Avatr дванадцять із приставкою E R E V. Як ви зрозуміли з назви, це електромобіль із збільшеним запасом ходу завдяки тому, що він має паливний двигун, який працює тільки як генератор. Паливний бак та батареї дають пробіг на одному заряді до однієї тисячі ста п'ятдесяти п'яти кілометрів. Стартова ціна цієї модифікації тридцять вісім тисяч доларів. Нагадаємо, що цей ліфтбек у батарейній версії вийшов на світовий ринок минулого року. Він дебютував у рамках автосалону у Мюнхені, який ми особисто відвідали. Габарити авто – довжина п'ять метрів та два сантиметри, ширина два метри, висота один метр сорок п'ять сантиметрів, колісна база три метри та два сантиметри. Avatr дванадцять має безрамкові двері, ззаду встановлений висувний спойлер, а в основі лобового скла є дисплей. Він складається з десяти з половиною тисячі пікселів, які можуть відображати малюнки та слова. Avatr дванадцять E R E V має на борту півторалітровий Д Ф З та електродвигуни. Д Ф З з турбонаддувом показує потужність сто п'ятнадцять кіловат або сто п'ятдесят чотири кінські сили. Так як це насправді генератор, то він не передає крутний момент на колеса. А ось останній якраз обертає один електродвигун на задній осі. Його потужність двісті тридцять один кіловат або триста десять кінських сил. Він розганяє таке авто з нуля до сотні за шість цілих сім десятих секунд. За накопичення електронів відповідає батарея від C A T L. Вона має тип хімії L F P з натрієвими елементами, які забезпечують більший термін роботи при низьких температурах. Ємність акумулятора тридцять дев'ять кіловат годин. За її рахунок Avatr дванадцять E R E V може проїхати до двохсот сорока п'яти кілометрів, а загальний пробіг, як було зазначено, тисяча сто п'ятдесят п'ять кілометрів. Ще кілька слів про батарею, яка може заряджатися при чотирьох градусів Цельсія, а заряд з тридцяти до вісімдесяти відсотків отримує за п'ятнадцять хвилин. Avatr дванадцять E R E V доступний для покупки у двох модифікаціях – Max та Ultra. Комплектація Ultra пропонує пневмопідвіску, вентильовані задні сидіння з функцією масажу та двадцять п'ять динаміків у салоні. Ціновий діапазон Avatr дванадцять E R E V становить від двохсот сімдесяти до трьохсот тисяч юанів або від тридцяти восьми до сорока двох тисяч доларів. Батарейна версія Avatr дванадцять також отримала невелике оновлення. Тепер ви можете купити це авто в К Н Р із заднім приводом. У цьому випадку потужність двигуна двісті тридцять сім кіловат або триста вісімнадцять кінських сил та з повним приводом. Потужність двох електродвигунів чотириста два кіловати або п'ятсот тридцять дев'ять кінських сил. Батарея з типом хімії Ен Ем Сі показує ємність дев'яносто чотири кіловат-години і забезпечує запас ходу сімсот п'ятдесят п'ять або сімсот п'ять кілометрів для відповідних версій.
Avatr дванадцять дві тисячі двадцять п'ятого модельного року доступний у п'яти комплектаціях за ціною від сорока до шістдесяти тисяч доларів. Хто сказав, що вантажний електромобіль – це дорого? Ми, група конструкторів з Миколаєва, вже понад сім років займаємось створенням міського електричного транспорту. За цей час у нашому гаражі зроблено десятки велосипедів, мотоциклів, триколісних, одно- та двомісних вантажних авто. Усі наші розробки рухаються за рахунок електромоторів та струму з батарей. Наші найкращі моделі, які безперечно цікаві для бізнесу, це легкі вантажівки, а саме моделі «Воля» та «Кур'єр». Вони мають оригінальну конструкцію шасі та рамну основу. Кабіна може бути яка завгодно. Наша головна перевага в тому, що вони прості концептуально, що забезпечує їхню надійність і дешевизну в обслуговуванні. Простота гарантує доступну та вигідну ціну на такий електромобіль. Їх зможуть купити як логістична компанія, так і приватний підприємець чи фермер. Ми впевнено можемо заявити, що наші авто мінімум у два, іноді і втричі дешевші за аналоги від великих виробників. Але головне, що ми готові допомогти зробити бізнес із перевезення товарів в Україні в межах міст та сел економічно привабливим. Бо наші електровантажівки здатні перевозити майже будь-який ваш вантаж. Ви витрачаєте два євро на купівлю електрики, якої вистачить на сто кілометрів шляху. Зацікавлені? Ще в останній осінній місяць цього року на ринку Китаю отримали свої оновлення седани Porsche Taycan, Aion джі ті і Shenlan S L нуль три. А ось наступна модель – це справжня новинка. Цієї весни компанія BYD представила під своєю дочірньою маркою Denza нове авто з індексом зет дев'ять джі ті, а на осінь BYD приготувала для ринку седан Denza зет дев'ять. Екстер'єр седана та хетчбека створений командою шеф-дизайнера BYD Вольфганга Егера. Стилістичних відмінностей у двох модифікаціях дев'ятки не так вже й багато, але вони важливі. Якщо джі ті хетчбек має виражений зовнішній декор, який підкреслює лінії на боковинах, то седан оформлений більш просто, можна сказати, плоскіше. Також авто отримало інші бампери. Окремий багажник не надто позначився на довжині машини – це п'ять метрів двадцять два сантиметри проти п'яти метрів і вісімнадцяти сантиметрів у хетчбека. Всі інші розміри зберігаються. Ширина один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів, висота один метр п'ятдесят сантиметрів, колісна база три метри та дванадцять сантиметрів. Обидві версії мають безрамкові двері. Хетчбек та седан ділять один салон на двох. Насамперед він примітний великою кількістю екранів. На передній панелі їх три, два бічні акуратно інтегровані в передню панель, а по центру бачимо великий планшет медіасистеми. Два дисплеї опціональних бокових камер заднього виду розташовані на дверях. Пасажирам другого ряду запропоновано два екрани на спинках передніх сидінь. Також є відкидні столики та підставки для ніг.
З інших зручностей є сенсорний дисплей у центральному підлокітнику та реклайнери, а у ніші за спинкою заднього дивана вбудований міні-холодильник. Тому скласти спинку заднього дивана не можна, хоча навряд чи хтось подумав би перевозити в такому авто двері чи щось подібне. З погляду технічних можливостей хетчбек зет дев'ять джі ті та седан зет дев'ять також очікувано однакові. На вибір є електрична та плагін-гібридна версії, в обох встановлені по три електромотори, один спереду та два ззаду. У батарейних модифікацій передній видає двісті тридцять кіловат або триста тринадцять кінських сил, а кожен задній двісті сорок кіловат або триста двадцять шість кінських сил. Їхня загальна віддача майже божевільні дев'ятсот шістдесят шість кінських сил, максимальна швидкість двісті сорок кілометрів на годину, ємність батареї сто кіловат годин. Вона забезпечує запас ходу хетчбека масою дві тисячі вісімсот сімдесят п'ять кілограмів, шістсот тридцять кілометрів за циклом сі ел ті сі. Седан всього на двадцять кілограмів важчий, тому різниця в пробігу не суттєва. Плагін-гібридна версія має дволітровий турбомотор потужністю двісті сім кінських сил, який може підключатися до передніх коліс через одноступінчасту трансмісію, але в основному він працює як генератор. У такого авто також три електромотори, але їхня потужність нижча, а саме двісті кіловат або двісті сімдесят дві кінських сили у переднього та по двісті двадцять кіловат або двісті дев'яносто дев'ять кінських сил у кожного заднього. Загалом це вісімсот сімдесят кінських сил. Максимальна швидкість двісті тридцять кілометрів на годину. Місткість батарей у плагін гібрида звичайно менша – це тридцять вісім кіловат годин. За її рахунок хетчбек проїжджає двісті один кілометр, а загальна дальність з огляду на паливний бак тисяча сто один кілометр. Хетчбек Denza зет дев'ять джі ті вже давно продається у ка ен ер за ціною від сорока семи тисяч доларів. Стартова ціна новинки у кузові седан – це сорок шість тисяч за гібрид та сорок дев'ять тисяч доларів за батарейну версію. Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.